Всім привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі. Сьогодні в мене розпаковочка по ось такому каталогу. Це е, каталог на квітень місяць. Е, хочу сказати, що доставочка прийшла дуже швидко. Зараз в нас відкрився в Україні в село Щасливе склад е, продукції Avon, тому замовлення проходять дуже швидко, на протязі три-п'ять днів, і взагалі, ну, дуже швиденько так приходить замовлення. Так, замовила собі я ще декілька каталогів на цей місяць для своїх клієнтів. Також замовила ось е, такі каталоги. Це каталоги вже буде на наступний місяць. Такий вже е, з позначкою, що дуже е, тішить, що швидка доставка е, в Україні. Також буде ось такий додаток прийшов для нас, наступний, на наступний місяць. В наступному відео я зроблю обов'язково огляд на ці каталоги. Так, і що ж я замовила, замовила на квітень місяць собі? По-перше, хочу сказати, що багато в мене чомусь замовили в цьому, саме в цьому місяці кремів. Ось такі крема. Це серія N U для вікової категорії п'ятдесят п'ять плюс. Це денний крем. Так, нічний крем також п'ятдесят п'ять плюс. І ще один нічний крем. І ще один денний крем. Також хочу е, сказати, що денний крем має захист ес пе еф, а нічний він е, більш такий зволожувальні властивості має, щоб такі, які гарно працюють на протязі всієї ночі. Також, також замовила ось такий набір, який складався з двох продуктів. Це великий об'єм п'ятсот мілілітрів, дуже класний гель для душу з ароматом лимончика, дуже таки приємний, освіжаючий. Думаю, що от зараз на весна-літо будуть дуже такі актуальні такі аромати, свіженькі такі, ну, дуже класні. Мені дуже він подобається цей аромат. І в наборі також ішов ось такий е, чоловічий аромат Wild Country Rush. Хочу відкрити, показати вам, як виглядає флакончик.
Ось так виглядає сам флакончик, такий червоний має колір аромат. Я відчувала цей аромат іще на сторіночках каталогу. Мені він сподобався, такий цікавенький аромат, тому варто спробувати. Ну, мені подобається цей аромат. Також по хорошій ціні був і Mary Queen, дуже такий класний аромат. Нотки ожини та королівської троянди. Такий е, солодкий аромат, я б сказала. Мені він дуже подобається, маю такий у використанні і взяла ось про запас іще один. Була хороша ціна на нього. Е, також взяла ось такі два засоби. Це крем для тіла, для ручок можна використовувати, для ніг, для ліктів. Такий хороший, хороше пакування в коробочки, тому що можна сміло використовувати до кінця повністю. Тут об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Взагалі серія СПА, оця з маслом шин, дуже класний аромат. У мене був такий, таке рідке мило, і мені воно дуже сподобалося. Навіть рідке мило дуже класно зволожувало шкіру ручок. Тому хочу спробувати ще ось такі засоби, крем і ось таку масочку. Масочка коштувала щось в районі сімдесят гривень, це був розпродаж. За сто двадцять п'ять мілілітрів. Мені дуже здається, що це дуже класна ціна. Ось, тому хочу спробувати. Хороші ціни. Також замовила, була на знижочці такий гель для гоління. Раніше вже ним я колись користувалася. Доволі таки непоганий, такий має синенький колір, гарно зволожує із олією жожоба, начебто. Ну, дуже класний. Нема ніяких нарікань на нього, мені він дуже подобається. Об'єм тут сто п'ятдесят мілілітрів. Я чомусь уявляла собі, коли дивилась в каталозі, що це буде менше. Менше об'ємчик, щось не звернула увагу, що тут сто п'ятдесят мілілітрів. Така, думаю, надовго вистачить. Так, ну, засіб дійсно хороший. Хто не пробував ще цей гель для гоління, ну, рекомендую спробувати. Хороший. Так, і ще один кремчик із серії N U з чорними перлинами. Дуже класний крем. Такий підходить і на день, і на ніч.
Так, і ось такий ще антивіковий кремчик. Тут сто мілілітрів. Три в одному. Пише із серії К. Він не зафольгований, <clears throat> тому відкривати не буду. Ось. <clears throat> Так. Замовила я ще новиночки. Хотіла почати з новиночок, але щось не, не відразу побачила. Ось. Ось такі новиночки з'являються. Будуть представлені а, в наступному каталозі вже. Дуже класний аромат просто. А, я вже відкрила була бутилочку цього гелю. Він дуже класний, такий соковитий. Просто, ну, ну, я в нього закохалася просто. Він дуже крутий. А, шкода тільки, що я замовила собі маленький об'ємчик такий на, на тестування двісті п'ятдесят мілілітрів. Треба було замовляти більше. Дуже класний аромат. І також такий спрейчик, також дуже солодкий. Люблю такі солодку, солодкі такі аромати, мені подобаються. Ну, дуже приємно, просто, ну, класно. Просто, ну, в мене немає слів, просто як описати, наскільки в мене такий вау-вау-вау, я наскільки здивована, що наскільки приємна новинка така з'явилася. Буду повторювати цей і гель для душу, також є і піна з таким ароматом, фруктовий, такий тропічний, дуже гарно підійде як і на весну, і на літо. Ну, такий, ну, це просто треба спробувати, рекомендую. Також в розпродажі ось такий спрейчик. У мене зараз у використанні і гель для душу, такий це е, карамельна фантазія, щось таке називається. Дуже приємний аромат е, мигдалі, карамелі і ванілі. Такий, ось такий аромат. Е, знаю, що використовувати цей спрей для тіла, також можна і для повітря. В повітрі також він гарно відчувається. І ось такий ще спрейчик замовила, це з, о, наче з чорницею, і ще щось там було. От. Досить приємний аромат, тому я вже спробувала, дуже хороший. Зараз така весна, щось задушливе, таке сильні такі аромати, стільки якось не дуже хочеться, тому що вже якось так сонечко пригріває, вже тепленько стає, тому щось хочеться вже такого більш свіженького.
Так, і ось хочу поділитися з вами з такою новиночкою. Буде представлена також в наступному каталозі. Я вже хочу затестити це е, освіжаючий спрейчик для ніг з ароматом лайму та кокосу. Е, також скраб для ніг та лосьйончик. Мене здивувало, що е, тут не крем для ніг, як, ну, як зазвичай, так? А саме лосьйон. Такий має більш рідшу текстуру і е, я думаю, що буде швидше вбиратися такі освіжаючі аромати. Е, я вже відчула цей аромат. На перший план виходить саме лайм, а потім відчувається така дуже тоненька нотка кокосу. Ось такий, ну, свіженький аромат. Е, також я замовила собі, була трошечки знижечка була на люкс, е, люкс-товари. І для себе я обрала у відтінку порцеляновий ось такий е, тональний засіб. Він дуже класно виглядає. Дивіться, ну просто все в золоті, дуже гарно. Ем, подобається такий формат, він гарно ем, можна брати з собою десь в косметичку, такий мало місця займає і дуже так презентабельно, навіть на подаруночок можна. Ось. Взагалі порцеляновий колір, він такий багатьом кому подоб... підходить, тому якщо ви не знаєте, який відтіночок підібрати і вам підходять світлі тони, то, тому рекомендую саме порцеляновий обирати. Але хоча хочу зауважити, що найкращий спосіб підібрати собі тональні засоби – це, звісно, взяти декілька пробних зразочків, різних відтіночків з різним підтоном і вже спробувати їх, і вже можете як, визначитися, які вам кольори більш подобаються. Так, для чоловіка ще хочу замов... точніше, замовила, вже прийшло ось такий дезодорант антиперспірант. Дуже приємний аромат, оцей Full Speed Surfer, щось таке. Ось такий флакончик має. Ось так. Мені аромат цей подобається. Поки ще туалетну водичку Не наважуюсь взяти. Хочу спробувати, як буде в такому дезодоранті. Була на розпродажу ця ціна сто шістдесят дев'ять, начебто. Не, непогано, тому за таку ціну можна спробувати. А, аромат у парфумів ідентичний. Також ось прислала ще компанія таку листівочку, що повідомляє, що в Україні з'явився склад, тому доставочка буде швиденька. Так, ще компанія мені прислала декілька зразочків нового крему, який з'являється в наступному каталозі. Оцей з рожевою такою серією ен ю з протінолом. Ось. Можна також для клієнтів отак ось згорнути, написати свої дані і подарувати ось такий пробничок, що я і зроблю для своїх клієнтів. Ось. Прийшли в мене такі зразочки, щоб мене клієнти потестували трішки. Також <clears throat> замовила, хочу спробувати ось таку сироватку для волосся, для об'єму. Ось така. Так. Замовила собі ще ось таку новиночку. Ще одна новиночка з'являється в наступному каталозі, буде представлена. Ам, також і Марі Натурель. Дуже приємний аромат персику і троянди. Такий ніжний, ніжний, дуже приємний аромат. Ось так буде виглядати флакончик, дуже схожий на інші серії Імері. Мені аромат, він, ну, здався таким дуже ніжним, я вже його затестила. Такий дуже-дуже ніжний аромат. Хто такий любить такі легенькі аромати ніжні, тому може сподобатися. І найцікавіше, так, зараз хочу трошки укріпити свої нігтики, тому для себе замовила ось такі два продукти. До кінця місяця також діє ця пропозиція. При умові двох товарів будуть ціни за червоними цінничками. Я замовила для себе базу для нігтів. Ось так вона виглядає. Ось така. Зволо, е, захищає е, нігті, е, які ламаються, ламкість нігтів, е, всі е, якісь недоліки нігтів, які подразнені якісь є.
Всі ці недоліки цей засіб має прибрати. Хочу спробувати. Базу ще не користувалася нею. І відтіночок, мені здається, що буде такий тілесний, геть легенький. І ось такий засіб для зміцнення нігтів та прискорення росту нігтів, щоб швиденько нігті росли. О, зараз. Ось такий, така щит, ось таку щіточку має. Так. Треба наносити на чистенькі нігті, почекати, поки цей засіб висохне на нігтях, а потім можна наносити базу. Ось цю. І найцікавіше, це мені компанія прислала е, чотири подаруночки. Це ось така помада. Хочу відкрити відразу її, тому єдине тут тільки мені що не подобається, це сроки, які треба менше, ніж за рік закінчити, тому що сроки під, підходять. Така в золотистому форматі, цікава така помада легенда, в такому світлому відтіночку. Не знаю, чи мені піде, підійде цей відтіночок, побачимо. Ось, ну, помада хороша. Як, як подаруночок за п'ятнадцять гривень від компанії, це доволі так непогано. Також е, прислали ось такий праймер. Я не, не знаю, як правильно назвати, не праймер, олівець для брів. Ось так він виглядає. Е, взагалі, оця була серія Марк, е, вона дуже класна. Такий олівчик, тут коричневий колір. Ось відтіночок такий. І має ось такі, як щіточка, начебто. Вона спочатку малює червоним, ой, я кажу червоним, коричневим, а потім через деякий час а, темнішає. Тож, ну, буду користуватися. <laughs> Я, я давно щось собі хотіла, щось таке для брів, і от компанія мені прислала ось такий подаруночок. Також а, із серії Avon True Color блиск.
Ось такий блиск, такий відтіночок. Так, це що ще мені? Зараз подивимось. Також подаруночок, також серія Avon True Color, зелений відтіночок, олівець механічний. Ось щось в мене. Ось такий відтіночок олівчика. Цікаво, я давно хотіла зелений колір собі, тож буду користуватися. Ось. Ну, я, я вважаю, що це непогані подаруночки, там за п'ятнадцять гривень. І ось ще такий замовили мене клієнти. Олівчик для, для брів. Ось так він виглядає. Відтіночок блонд, такий світленький, коричневий. Також механічний. Це що дуже зручно, м'ягенькі ці олівчики. Ось такі. Так, і багато-багато нам посипали ось такого конфеті, щоб показати, що це з України. Наразі ось таке було в мене, в мене замовлення, багато новиночок, багато чого хочеться спробувати. І дякую компанії за е, те, що такі подаруночки з'являються, тому що, як не крути, хоч і як терміни, скажімо так, піджимають, але все рівно ага, за таку ціну ніде такі товари не купиш. А за півроку, я думаю, вже ми все використаємо. Тому наразі ось таке в мене було замовлення. Всім дякую за перегляд, ставте лайки і чекаємо вас в коментарях. Всім пока-пока!